Одна з найболючіших тем, яка вже тривалий час турбує родини полеглих героїв, встановлення на постійній основі алеї героїв з фото та іменами усіх захисників Чернігова. Нинішня алея мобільна, стенди постійно змінюються, деяким родинам доводиться довго чекати на свою чергу.
Родини чекають, і дуже болісно, коли ти приходиш до банерів і сидить мама, в якої нема поховання. Оце єдине місце, бо в неї нема навіть тіла і немає кладовища. Є такі мами, е, які дозвіл дружини не дали на поховання тут, а поховали там, де проживає дружина. То вони теж приходять, бо не можуть поїхати за чотириста кілометрів, за триста кілометрів. Є такі вже літні жінки, і вони тут сидять. Одна жіночка, ну, минулого літа вона ходила майже кожного дня. Сиділа там по дві години. Вона каже, я не знаю, що буде робити, коли його змінять. Мені нікуди. За чотириста кілометрів, я каже, не маю здоров'я поїхати. Тому для них важливі ці банери.
Ініціативна група родин загиблих воїнів звернулася з листом до обласної військової адміністрації з проханням допомогти вплинути на чиновників міської ради щодо встановлення постійної алеї, а також вирішення ще кількох питань меморіалізації, зокрема, супровід при похованні, присутність владців на прощанні з героями, нагородження, перейменування вулиць.
На жаль, ми це маємо робити в обласній адміністрації, а не в міській раді чи в міській військовій адміністрації, тому що питання меморіалізації в громадах – це компетенція громад. Це дуже важливо. І ми тоді долучили до цього питання, тому що воно не вирішується в Чернігові. Я дуже хотів би, щоб воно вирішилося якомога швидше. Питання меморіалізації і належного вшанування кожної і кожного, хто загинув у цій війні. Це має бути в ключі всього нашого діалогу і всіх наших подальших дій. Належне вшанування кожного і кожної, хто загинув у цій війні. Це дуже важливо.
Представники міської влади кажуть, що питання меморіалізації непросте, є різні бачення щодо постійної алеї героїв.
Колективна індивідуальна пам'ять – це насправді дуже багато форм. І зараз говорити тільки про щось одне, це, ну, це просто ми заходимо в якийсь кут і, і не бачимо великого того, ну, переосмислення, яке сьогодні має пройти суспільство. Це може бути десь в центрі, де воно динамічне, змінне і де ми кожного бачимо героя, який фотографія і, і, і опис. З приводу інформаційних боксів, це та, також надзвичайно важливо, тому що це е, молодь буде цікавитися, молодь буде дивитись інформаційні бокси, де можна не просто фотографії, не просто прізвища, а можна цілу біографію, багато фотосвітлин і розкрити кожного героя, його, його глибину, його життя.
На зустрічі в обласній військовій адміністрації чиновникам міської ради дали десять днів, аби вони нарешті узгодили з родинами питання алеї героїв.